Щоденно працівники комунального підприємства «Чисте місто» докладають зусиль, щоб, незважаючи на війну, життя тростянчан у місті було комфортним. Також вони дбають про те, щоб люди мали можливість насолоджуватися відпочинком у доглянутих, чистих та квітучих парках. Уже зроблено багато роботи.
В парку Чайковського нам також треба бивка бордюр і висадили вже шістдесят кущів троянд. Ще будемо підсаджувати там, де не перезимували цього року ці троянди. Також сапання цих троянд, сапання тюльпанів, сапання нарцисів, ну, як би сказати, сапання клумб, щоб квіти цвіли без трави.
До благоустрою парку долучилися різні комунальні підприємства.
Сьогодні і вчора ми займалися чисткою озера. Академія спорту допомагали також інші організації. Ось сьогодні допомагає працівники міськради. Вчора футбольний клуб допомагав. Скоро в парку будуть дуже багато людей, будуть працювати різні локації, і ми, так сказати, готуємо всі ці місця відпочинку, щоб і люди могли тут відчувати себе затишно і все мало привабливий вигляд.
Роботи з благоустрою проводяться щоденно. У найближчий час по місту будуть висаджуватися нові дерева.
Будемо насаджувати дерева в парку Чайковського вокруг озера. Тут буде спіралевидна верба. В цьому році ми будемо насаджувати двадцять п'ять штук. Далі будемо насаджувати липу по вулиці Луніна, по вулиці Кеніга. Будемо насаджувати на алеї закоханих, на Ведмежій поляні туї.
Через декілька тижнів клумби у вигляді метеликів будуть буяти квітами.
Також ми навели порядок на садибі Кеніга, там теж просапали всі троянди, просапали лаванду, просапали хризантеми, порозділяли їх, де кущі теж попропадали, понасаджували кущі. Ну, кругом зараз пішли порядки наводить у квітниках.
Працівники «Чистого міста» також проводять роботи з відновлення пам'ятників.
Звертаюся до мешканців нашого міста, щоб батьки краще слідили за своїми дітьми, які катаються на велосипедах, на мопедах. Вони через оцей п'єдестал пригають і розбивають плитку, розбивають оцей п'єдестал, на чому стоїть оцей пам'ятник. Ми кожен рік його ремонтуємо.
Наші парки та сквери – це не лише місця відпочинку, а й оазиси спокою та задоволення. Зберігаймо їх чистими, доглянутими та квітучими, щоб кожна прогулянка стала справжнім задоволенням. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.